Як посилити лопату, щоб вона ось так, як у нас, не тріснула, не зламалась. Я думаю, це проблема багатьох садоводів, хто, хто купляє фірскас, фіскас, хто купляє інші лопати. Ми раніше наварювали ось тут прутки, це теж дуже дієво відразу. Ну, як зазвичай, наварюєш тоді, коли вже відламається. Потрібно виставити назад, якщо у вас тріснуло ось так, як у нас. Це дуже гарна лопата з ресорної сталі, але ми її зламали. На фіскарс ми ще не заробили. І одні кажуть гарно, другі кажуть погано. Заварили, робимо ось такі заготовочки із шинки товщиною чотири міліметри, ну в кого яка є, можна три міліметри. І ось так ставимо. Ну, зараз підігнемо, підітремо. Робимо ось таку заготовочку. Із шинки робимо краї заокруглені, щоб було все красиво. Заварили ми нашу лопату, те, що ми натворили. І ставимо ось так з тієї сторони. Ну, хто лівша, хто правша. Чим дуже зручно, потім покажу. Набагато функціональніше стає і зручніше копати, тому що ось така широка під ногу виходить штука, упор, як сказати, і дуже зручно чи на ось таке вузеньке ставить, рвете лапки, чи на ось те таке широке. І дуже лучше, краще зробити відразу. Дуже скріплює лопату, ви її ніколи ось так не зламаєте. Та ви її взагалі не зламаєте, хіба що у вас взагалі буде гімно, і вона ось тут зігнеться, десь ось, ось тут в першу чергу, де немає ребра. Але бували такі лопати, що й тут гнулися. Ну, і ось так проводимо зварювання. Майже професійно, як вміємо. Приварюємо. І чим зручність? Ви маєте ось таку штуку, де можна вперти дуже гарно ногою. Як ступенька така. Можна зробити з іншої сторони, буде крепше. Ми зробимо. В кого, а вдруг хтось лівша до вас прийде картошку копати. Все. І ось так дуже зручно ногу ставиш. Можна трошки було менше зробити. Ой, аж дим пішов. І буде все добре. Так що працюємо, бо нам на землі, людям землі, працювати ще довго. Хоча б щоб вижити.
Загалом ось так у нас вийшло, дуже гарно, дуже зручно ногу ставить. Впиратися вже не врізається в ногу. Вийшло як вийшло. Ще в мене таке, хто з чого робить, ну, держак, як ми кажемо, держак, черенок по-русски буде. Держак. От такий, щоб крепкий. А то лопату посилили, лопата добра, а держаки не витримують. Можливо, хтось щось підскаже, де купити, де придбати такий, щоб був гарний, крепкий. Можливо, хтось може прислати, я куплю, порекомендувати. Так що чекаємо на ваші коментарі, а то і працюємо, заробляємо на Фіскарс. Хоча, хоча не всі задоволені. А ну напишіть ще мені так само на рахунок Фіскарса, а можливо ще якісь інші лопати є, які дуже гарні копають. Я копаю ось звичайною такою лопатою, там посилена сталь, як кажуть, якась ресорна. І вона в мене вже дуже давно. Ось так я з дуру в цьому році посуха. І зламали. Потрібно було відразу так робити. Все, тримаємось і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось.